Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Приблизно за три місяці до початку повномасштабного вторгнення в Харків приїхала координаційна група Ц Р У, пише СБУшник Роман Дудін. За вказівкою Баканова вона була приховано розміщена в місті. Головною метою цієї групи було отримання інформації стосовно намірів росіян напасти на нашу країну. Тобто вони виконували функцію класичної військової розвідки. Водночас Ц Р У дуже цікавив вплив Вадима Слюсарева на місцевих керівників всіх рівнів та на народних депутатів України з Харківського регіону. У С Б У в Харківській області розпочало спільно з Ц Р У документувати В. Слюсарева. Операція мала подвійну назву Ц Р У «Чемомайл Ромашка у нас павутина». В ході спільних заходів було встановлено, що В. Слюсарев та вся його родина отримали російські паспорти. Та він особисто розглядався росіянами на одну з керівних посад в тимчасово окупованому Криму. Водночас росіяни ввели його до оточення Володимира Зеленського напередодні президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме В. Слюсарєв в О П є негласним куратором Харківської області, Д П С У та всіх контрабандних потоків в Україні. Колеги з Ц Р У назвали ситуацію Ф Б. Було встановлено, що чотирнадцять народних депутатів на чолі з П. Сушко, мер міста І. Терехов та губернатор О. Синегубов повністю підконтрольні В. Слюсареву. За пару днів до вторгнення я відповідно до вказівки Баканова та погоджено із Ц Р У запросив його до себе в кабінет, де під технічним контролем показав йому копії російських паспортів його родини. Завдання полягало в тому, щоб зняти його реакцію на це та подальші дії. В. Слюсарев одразу після виходу із У С Б У виїхав до Росії через пункт пропуску Гоптівка. Через три-чотири дні почалось вторгнення. Приблизно в середині березня Ц Р У передало інформацію, що В. Слюсарев дав команду створити в Харкові бойовий проросійський підрозділ з метою допомоги в захопленні міста росіянами. В ході спільної операції був затриманий помічник В. Слюсарева з компрометуючими документами на керівництво Д П С У, який підтвердив всі надані Ц Р У дані та співпрацю В. Слюсарева з російськими спецслужбами. Далі Єрмак затягнув В. Слюсарева в Україну під приводом, що останній, виявляється, був у Польщі та займався допомогою З С У. У мене поки все у Ц Р У не знаю, але все написане має документальне відео та аудіопідтвердження. Але також є і в Ц Р У. Все ще дивує позиція Одарченка чи Терехова із закликами домовлятись з росіянами на початку вторгнення у метро, чи те, що Синегубов не виділив ні копійки на З С У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.